Церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами у цьому собранні прославити ім'я Бога нашого, хвала Йому. Ви знаєте, Бог дарує нам ці богослужіння, і то є велика Його милість до нас. Перший псалом, він говорить про блаженство і каже: блажен муж, який не сидить у собранні розвратителей. На цій землі дуже багато є собрань. І люди, вони збираються по різних причинах. І він каже, що блаженна та людина, яка не сидить у собранні розвратителей. І то дуже є добре, і наша душа є блаженна, коли ми сидимо в собранні народа Божого. Хвала нашому Ісусу Христу. Але ви знаєте, як я вже сказав, різні є собрання на цій землі. Я читаю Єремія в своїй молитві до Бога, говорить такі слова: «Не сидел я в собрании смеющихся и не веселился». Єремія молиться живому Богу і говорить таку фразу, що я не сидел в собрании смеющихся. Оказується, що є собрання сміющихся. І як важно нам в нашому житті дійсно мати такі слова, як говорив Єремія, що я, каже, не сидів в собранні сміющихся. Читаю Бытие, записано такие слова. «И увидела Сара, что сын Агари, египтянки, которого она родила Аврааму, насмехается. И сказала Аврааму: выгони эту рабу и сына ее, ибо не наследник сын рабы сей и сыном моим Исааком». Ви знаєте, я так думаю, ми говоримо про дітей, що їх чисте сердечко, ще не заплямоване, воно ще там зла в ньому немає. Але я дивлюся, з дитячих років вже в людини заложено насміхатися над чим, над кимось або над чимось. І ми читаємо про Ізмаїла, там вище написано про Агар, що коли вона вже завагітніла, то вона почала презирати госпожу свою. Вже презирення було. А потім родиться син. Ну, понятно, що він же ж гени мамки взяв. І починає насміхатися над законним сином. І Сара подивилася цю насмішку і каже: вигони рабу і сина її. Ви знаєте, за кожну насмішку платиться ціна. За кожну сміющуся він платить ціну. І виганяє Агар, виганяють Агар із сином. Далі цю історію знаю, вона плакала, і син плакав, і Бог там, звісно, явив свою милість. Але я хотів би сказати, що на кожну насмішку платиться ціна. Хай вічний Бог допоможе Церкві Христова мені, кожному із нас, як Єремія каже, я не сидел в собрании смеющихся.
Читаю друге місце, це написано 4 Царів, другий розділ, 23 вірш. «И пошел он оттуда в Вифиль. Когда он шел дорогою, малые дети вышли из города и насмехались над ним и говорили ему: «Плешивый, иди, плешивый». Он оглянулся и увидел их, и проклял их именем Господним. И вышли две медведицы из леса, и растерзали из них 42 ребенка. Також знаємо цю історію. І я думаю собі, як я вже говорив, діти, хто научив вас насміхатися? Іде Єлісей, раб Божий, нікого не чіпає, нікого не трогає, його своя дорога, свій путь. Іде дорогою, а діти починають насміхатися. Іди, плешивий, іди, плешивий. Єремія каже, я не сидів в собранні сміющихся. І цей чоловік, він розвернувся, побачив їх, і написано, прокляв іменем Божим. Вийшло дві медведиці і розтерзало 42 дитини. Скільки сльоз було? 42 ребенка розтерзали. І за чого? Насмішники. Починають насміхатися. Як я вже говорив, за кожну насмішку платиться ціна. І була заплачена ціна. Знаючи одну історію, в одній сім'ї малий хлопчик, коли виростав, і на вулиці вони гралися, і якось другий хлопчик палкою вибив йому око. І він був з одним оком і жив, і каже, коли вже виростав і пішов в школу, каже, то його сусід почав насміхатися над ним. Перед учнями, перед всіма, перед вчителями починає насміхатися і говорить, ти одноглазий, ти камбала, ти термінатор, і по-всякому говорить на нього. І цей хлопчик приходить додому і каже мамі, що сусід насміхається надо мною. Мама каже, я пойду до мами того хлопчика, поговорю з нею. І пішла до цієї мами і починає говорити, і каже, слухай, твій син насміхається над моїм. Обзиває його камбалою, одноглазим і тому подобне. А мама, ви знаєте, різні є мами. Замість того, щоб посочувствувати, замість того, щоб сказати, я поговорю з ним, я йому дам настанову, вона каже, а що, неправду каже? І ця мама йде додому, каже, дороги не бачить, сльози, каже, йдуть. На другий день, каже, прийшли в школу. І цей хлопчик, який насміхався над своїм другом, сидить на трудовому навчанні, там вирізають ножницями щось. А другий прибіг, узяв ці ножниці, тяне, а той не відпускає, а цей тяне, він не відпускає, цей відпускає, він ножницями собі в око. І випливло око. Єремія каже, я не сидів в собранні сміющихся. Церква Христова, як сьогодні важно це розуміти нам. Мама розказує, каже, йду з роботи вагітною, каже, 10-ю дитиною чи 9-ю, 80-ті годи, сложні дні. Йду, каже, старші помнять на Україні, там на лавочці собираються сусіди. Каже, йду вдоль їх, а вони починають насміхатися, що знову? А чим ти їх кормити будеш? Жолудями? Так уже ж і жолуді нема.
Насміхаються, але ви знаєте, вічний Бог дарував і каже, мама родила 11 дітей, 10 до цього часу на живих. Бог дав хліб і дав нам життя. Але у цих сусідів теж були діти. І, к большому сожалению, Церква Христова, я не злорадствую, ми скільки могли, стільки їм помагали. Багато хто із них положив на себе руки, відійшов з цього життя. Хтось пограз у п'янстві, хтось в блуді, хтось має хвороби з головою. Ви знаєте, Єремія каже, я не сидів в собранні сміющихся. Як сьогодні важно розуміти, що за кожну насмішку платиться ціна. Платиться ціна. І не так просто, як ті часи атеїзму насміхалися над християнами і платили ціну. І ми знаємо цю історію, неодноразово її чули, що в одному класі була християнка. Каже, весь клас над нею насміхався, і учителька насміхалася над нею. І каже, вже дійшло до того, що вона їй каже, ти, каже, віриш своєму Ісусу Христу, ти йому молишся, ти розказуєш, що Він є живий, що Він виходить на зустріч. Каже, ото завтра без Ісуса Христа не приходь у школу. Каже, ця дівчинка пішла додому, вона плакала, з мамою помолилася, і їй сон сниться. Ангел приходить і каже, ти скажи учительці, що я прийду, але прийду із запізненням. І начався, каже, урок, вона прийшла, каже, весь клас уже чекав, ждав, що то буде. І заходить ця дівчинка, а вчителька, ну що, де твій Ісус Христос? Вона каже, він сказав, що прийде пізніше. І каже, начався урок, і хтось постукав у двері. Вчителька каже, заходьте, ніхто не зайшов. Ще раз почав стукати, каже, заходьте, ніхто не зайшов. І знов постукав, і вчителька каже, в гніві своєму піднімається, бере ручку, відкриває двері, і то, каже, вже останнє було в її житті. Що вона там побачила, невідомо. А Єремія каже, я не сидів в собранні сміющихся. Як сьогодні важно Церква Христова це розуміть. Ви знаєте, Самсону беруть, виколюють очі, приводять його до жерновного камня, він вимолачує їм пшеницю, хліб дає їм. Але мало цього, каже, приведіть на нам Самсона. Собралося общество, собрання сміющихся, каже, ми трошечки посміємося над ним. Приводять Самсона, починають насміхатися, і може ще в устах цих людей були слова насмішок, а вже сила Божа сошла на Назарея. Як сьогодні важно розуміти Церква Христова, що Бог не дасть на посміяння. І хто дав право тобі насміхатися над рабом Божим? Хто дав право тобі насміхатися над рабом Божим? І насміхались насмішники і думали, що це так буде просто. Але сошла сила Божа, і він розруйнував оце здання. Якби оце собрання насмішників знало, що це останнє їхнє собрання, я думаю, в багатьох їх вже уста були б закриті. Вже б їх не було слов би насмішок. Але ніхто цього не знав. Ви знаєте, люди, вони сьогодні дійшли до такої дерзості, що вони навіть насміхаються над Богом. Над Создателем своїм, яких їх создав, вони над ним насміхаються. Я читаю, де записано про Ісуса Христа, коли його були страдання.
Написано: "И когда насмеялись над ним, сняли с него багряницы, одели его в одежды его и повели его на распятие". Ви знаєте, люди навіть собі дозволяють насміхатися над Ісусом Христом. Каже, насміялись уже над Ним. То як треба було насміхатися, щоб вже їм було довольно цього? Але Біблія нам, Церква Христова, каже, що його узрять ті, даже, які пронзили. І прийде час для цих насмішників, вони побачать його. Але Церква Ісуса Христа сьогодні ми повинні розуміти, що у цей останній час люди ще собі дозволяють насміхатися над Богом. І я думаю, не раз собі, як так, навіть високопоставлені люди, вони собі насміхаються над Богом і не бояться. Беруть постанову із Біблії про горящого куста, одягаються в Мойсеєві одежі і починають насміхатися над цими постановами. Але ви знаєте, церква, коли не тим, хто робив ці постанови, не тим, хто над ними насміхався. Бо каже, не вечно быть духу моєму в пренебрежении серед чоловіку. Не вечно. Хай вічний Бог допоможе мені сьогодні, кожному із нас, не будь в собранні насмішників. І цель моєї проповіді, може, ви не запам'ятаєте нічого, але я хотів би, щоб ви запам'ятали сьогодні одне головне. Про що я сьогодні хотів би сказати? Це апостол Петро пише в другому післанні своєму, третім розділом і третім віршем. «Прежде всего знай, что в последние дни являются наглые ругатели». Один із переводів каже, наглые насмешники. Каже, в останні дні, каже, ти знай, що являться наглые насмешники. А з чого вони будуть сміятися, Церква Христова? З чого вони будуть сміятися? Поступающие по собственным своим похотям и говоря, где обетование пришествия Его? Ибо с тех пор, как стали умирать отцы наши, как стали умирать отцы от начала творения, все остается так же. Последние дні буде категорія людей, які будуть насміхатися над тим, що Ісус Христос гряде. І ви знаєте, як сьогодні важливо це розуміти, і я не раз уже в своєму житті чую, що говорять християни. Я не говорю за цей світ. Говорять християни і каже, мій дедушка ждав Ісуса Христа, мій тато ждав Ісуса Христа, вже їх нема. Каже, а Ісус Христос ще не гряде. І мало того, що в їх вустах така дерзость, і вони говорять, їхні діла показують над тим, що вони насміхаються над тим, що Ісус Христос скоро гряде. Але ви знаєте, Церква Христова, невеста Ісуса Христа, вона не сидить в собранні насмішнику. Вона каже, гряди, мой Господь. І хор нам співає, що Он грядет, алілуя. І як сьогодні важно не сміятися з того, що Він ще не прийшов. А як сьогодні важно, щоб моє серце і моя душа, вона відчувала, що шаги його вже близькі є. Бо ті, які насміхаються над цим, їм не буде до сміха, Церква Христова. А ті, які ожидають дня онного, то для їх буде благо, хвала живому Богу. І як сьогодні це важно розуміти. Де апостол Павло, він до євреїв пише, Итак, не оставляйте упования вашего, которого предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнить волю Божию, получив обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведен верою жив будет. А если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Мы же не из колеблющих на погибель, но стоим в вере в спасении душ. Хвала живому Богу. Церква Божа, може, сьогодні вже чиєсь серце стомилося. І диявол вже він шепче і каже, коли то буде, вже всі чекали, і ти чекаєш, живи своїм життям, наслаждайся, бери з цього життя все, чи прийде то Ісус Христос, чи не прийде, чи є то загробне життя, чи нема, то каже, не благоволить Господь тим, що колеблющийся. А церква Христова, вона не із колеблющих, вона жде дня цього, вона жде Ісуса Христа на облаках. І я хотів би, щоб сьогодні моє і ваше серце, воно збагатилось тою вірою, воно збагатилось тою надією, що Він скоро прийде. І я знаю і вірю в те, що той, який відчуває життя Ісуса Христа в своєму серці, то Він шаги Його вже чує. І церква Христова, і як ніколи сьогодні приблизились ті дні, коли Він прийде за церквою своєю. І як важно сьогодні розуміти, щоб і моє серце, і ваше серце, воно не було в собранні насмішнику. Щоб ми не могли своїм устам дозволяти насміхатися над цим, що коли то Він прийде, і чи то Він прийде. Щоб сьогодні моя душа, вона дійсно чекала Його на облаках. Хай вічний Бог поможе сьогодні, Церква Христова, кожному із нас ждать Його, а Він гряде, хвала живому Богу. Хай Божа сила і Боже помазання буде над нами. І я хотів би з вами звершити молитву, Церкву Христову. Може, хто втомився вже в чеканні Ісуса Христа. Може, хто вже знеміг і не може вже йти. Я хотів би, щоб Бог дав тобі сьогодні силу, щоб ти очами віри сьогодні бачив грядущого на облаках. Авва, Отче, може, вже седина покрила голову твою, і ти вже, може, в чеканні того дня. То я хотів би сьогодні сказати, що він гряде, Авва, Отче. Я хотів би з вами стати на наші ноги, звершити цю молитву, щоб Бог допоміг і нашим стареньким, які, може, чекають уже Його, які вже зранку кажуть, може, сьогодні ти, Господь, прийдеш за мною. То чекай сьогодні голоса Божого. Він той, який приходить, Авва, Отче. Він той, який бачить твоє серце. Він той, який дає утомленому силу. І знемогшому він дарує крепость, хвала живому Богу. Хай сьогодні твоє серце, воно буде наповнено силою Божою. І благодать Божа хай сьогодні буде на тобі, бо він гряде, хвала живому Богу. Із параудес столумене гейдес, круміне лофіриміне алфа столумене гутериміне.